Отож, поговоримо сьогодні про колізійне регулювання договору міжнародної купівлі-продажу товару. Максиме, прошу.
Так. Так, отож, доброго дня. Звати мене Кінаш Максим, я є студент групи ем ве пе двадцять один, і сьогоднішньої моєї доповіді буде стосуватись безпосередньо колізійного регулювання міжнародної купівлі і продажу товару. А перш за все, необхідно ввести таке поняття, як міжнародний комерційний контракт, і відразу ж дати йому визначення. Отож, міжнародний комерційний контракт – це є правова форма, що відображає міжнародні комерційні операції. Тобто договір або ж угода, пакт чи конвенція між двома або кількома контрагентами, що знаходяться в різних країнах, наприклад, про обмін товарами, послугами та результатами творчої діяльності. А саме ж застосування цього терміну у міжнародному комерційному обігу не спрямовано на те, щоб поставити застосування відповідних норм правового регулювання у залежність від наявності у сторін офіційного статусу комерсантів або ж визнання договору комерційним за своїм характером, а в першу чергу зумовлено необхідністю відмежувати та вивести зі сфери правового регулювання так звані договори споживання. А відповідно до чинного законодавства, договором споживанням є договір, що стосується придбання товарів та одержання послуг особою не для цілей підприємницької діяльності. А саме ж застосування концепції комерційного договору в міжнародній практиці також не має жодного відношення до традиційно існуючого в окремих правових системах держав у поділу на цивільні та так звані комерційні суб'єкти права, або відповідні договори для звуження сфери правового регулювання, а навпаки охоплює всі договори, метою яких є встановлення, зміна чи припинення взаємних прав та обов'язків сторін, отримання прибутку або ж іншого зиску не тільки вузько спрямованих на експорт або ж імпорт товарів, капіталів чи робочої сили, результатів робіт та послуг. В Україні ж міжнародні комерційні договори або контракти в науці та законодавчих актах традиційно іменуються зовнішньоекономічними договорами. А так, зовнішньоекономічним договором визнається матеріально оформлена угода двох або більше суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності та їх іноземних контрагентів, спрямована вперше за все на встановлення, зміну або припинення їх взаємних прав та обов'язків у зовнішньоекономічній діяльності, під якою закон України про зовнішню економічну діяльність розуміє діяльність суб'єктів господарської діяльності України та іноземних суб'єктів господарської діяльності, що побудована на взаємовідносинах між ними та має місце як на території України, так і за її межами. Тому немає потреби зазначати та говорити, що термін зовнішньоекономічна угода має такий найбільш, має найбільшу сферу застосування, оскільки включає в себе не тільки торгові, але й будь-які інші види угод з іноземним елементом. Тому у будь-якому разі при найширшому тлумаченні міжнародного характеру комерційного договору слід виключати лише ті ситуації, за яких іноземний елемент у приватних відносинах взагалі відсутній.
Для визначення міжнародного характеру договору купівлі-продажі товарів за Конвенцією ООН про договори міжнародної купівлі-продажу товарів національна приналежність сторін значення не має. За застосованим та загальновизнаним підходом вирішальним є перш за все факт перебування комерційних підприємств контрагентів у різних державах. А також необхідно зазначити основні ознаки міжнародного комерційного знаку. Це перш за все є те, що контрагенти знаходяться в різних країнах, товар перетинає кордон, або якщо це ну, у тому випадку, якщо це матеріальний об'єкт, виняток це є реекспортна операція, коли товар не завозиться в країну реекспорту. Наступною ознакою це є розрахунки в іноземній валюті та, власне, сам комерційний характер. Міжнародним визнається контракт для партнерів, які знаходяться в різних країнах, проте є виключення. Зокрема, якщо контрагенти різної національності, якщо контрагенти різної національної належності знаходяться на території однієї держави, наприклад, філії компанії різних країн, то контракт визнається не міжнародним. Та наступне виключення – це є те, що якщо контрагенти однієї державної належності, але знаходяться на території різних країн, ну, в такому випадку контракт визнається міжнародним. А, так, наступне питання, яке нас мало б турбувати, це безпосередньо джерела нормативно-правового регулювання міжнародної купівлі-продажу і, власне, складається з наступних видів нормативно-правових актів. А перш за все, це міжнародні нормативно-правові акти. Тут можна згадати про Конвенцію ООН про договори міжнародної купівлі-продажу товарів, Конвенцію ООН про позовну давність у міжнародній купівлі-продажу товарів та, власне, Інкотермс. А якщо ми говоримо за законодавство України, то нормативно-правове регулювання здійснюється за допомогою профільних законів, наприклад, Закон України про зовнішню економічну діяльність, Закон України про міжнародне приватне право, Господарський кодекс та безпосередньо Цивільний кодекс України. І що стосується міждержавних договорів, тут можна навести приклад. Тут можна навести приклад угода про вільну торгівлю між Україною та Канадою та угода про торгівельні відносини між Україною та США. Також в цьому контексті необхідно більше розтлумачити саме Конвенцію ООН про договори міжнародної купівлі-продажу товарів. Тому ця конвенція являє собою систему уніфікованих норм, які регулюють відносини сторін за договором міжнародної купівлі-продажу товарів. Вона безпосередньо складається з чотирьох частин, що включають сто одну статтю. Частина перша – це сфера застосування та загальні положення, частина друга – це є укладення договору, частина третя – безпосередньо сама купівля-продаж товарів, наступна частина – це прикінцеві положення. І також необхідно зазначити, що частина друга і третя мають самостійне значення, тобто держави-учасники можуть на власний розсуд заявити про обов'язковість для себе як обох частин конвенції, так і однією з них.
Та як нам всім відомо, не існує жодного нормативно-правового акту, який є досконалим. І у зв'язку з цим у нас виникають певні прогалини. І, власне, конвенція не є винятком. Тому прогалини правового регулювання міжнародних договорів купівлі-продажу можуть бути усунені шляхом застосування. Перш за все, норм національного законодавства, наприклад, формальні вимоги, що пред'являються до договору, можливість отримання рішення суду про виконання зобов'язання в натурі та можливість укладення договору без прямого або непрямого зазначення ціни. Наступний метод врегулювання цих прогалин – це є загальні принципи Віденської конвенції. Наприклад, свобода договору, диспозитивність положень конвенції, сумлінність у міжнародній торгівлі, презумпція дії торгового звичаю, зв'язаність сторін усталеною практикою їх відносин, співробітництво при виконанні зобов'язань, критерії розумності, можливість вимагати реального виконання зобов'язання з пріоритетом еквівалентного відшкодування та розмежування порушень на суттєві і несуттєві. А наступним, наступним методом це принципи Унідруа, наприклад, принцип розумності та один з, та, власне, останній принцип, та, власне, останній метод це є Інкотермс. Отож, положення Інкотермс визначає обов'язок перед-, передавання товару у розпорядження покупця чи третій стороні, наприклад, для транспортування, доставка його у пункт призначення, обов'язок митного очищення товару, експортного та імпортного, обов'язок покупця щодо прийняття поставки та обов'язки надання підтверджень сторонами про виконання зобов'язань. Наступне питання, яке нас мало б турбувати, це є, власне, Конвенція ООН про позовну давність у міжнародній купівлі-продажу товарів. Отож, Нью-Йоркська конвенція про Нью-Йоркська конвенція визначає строк позовної давності, це є чотири роки, та закріплює такі наступні фундаментальні основ-, основні положення. Це є те, що перебіг строку починається з дня виникнення права на позов. А право на позов, що випливає з порушення договору, виникає саме в той день, коли мало місце таке порушення. Право на позов, що випливає з невідповідності товару умовам договору, виникає у день, власне, фактичної передачі товару покупцеві або ж його відмови від прийняття товару. І також по закінченню строку позовної давності вимог сторін один до одного не можуть бути здійснені. Та, власне, безпосередньо самі правила Інкотермс, які використовуються для, які використовуються в торгі-, для використання торгівельних термінів в національній та безпосередньо міжнародній торгівлі. А якщо ми говоримо за джерела нормативно-правового регулювання купівлі-продажу за законодавством України, то це вже, як і було зазначено раніше, це є профільні закони про зовнішньоекономічну діяльність, про міжнародне приватне право, господарський кодекс та безпосередньо Цивільний кодекс України. Говоримо далі, говоримо за, власне, форму міжнародних комерційних контрактів. В самій Віденській конвенції тисяча дев'ятсот вісімдесятого року допускається укладення міжнародного комерційного контракту в будь-якій формі, в тому числі і в усній. Однак, Зроблено дуже такий важливий виняток, який враховує передбачену деякими національними законодавствами, зокрема і українським, вимогу про обов'язковість письмової форми. Отож, договірна сторона, законодавство якої вимагає обов'язкову письмову форму міжнародного комерційного контракту, в будь-який час може зробити відповідну заяву. Це зазначено в статті дванадцятої цієї конвенції. Тому в цьому випадку, якщо хоча б одна зі сторін контракту має своє комерційне підприємство в державі, яка зробила таку заяву, до даного контракту не застосовуватимуться положення конвенції, котрі допускають застосування не письмової, а будь-якої іншої форми. Лише в письмовій формі в такій ситуації повинні укладатись як сам контракт або угода про його припинення за згодою сторін, так і оферта, акцепт або ж інше вираження наміру. Це, до речі, є єдина імперативна норма цієї конвенції. І в, і в той самий час всі інші її положення носять диспозитивний характер. І, власне, наявність такої норми робить можливим участь в конвенції держав, законодавство яких пред'являє різні вимоги до форми контрактів. Якщо говорити безпосередньо за Україну, то профільним законом України про зовнішню економічну діяльність чітко зазначено, що в Україні ці договори мають укладатись письмово. А також не можна оминути увагою необхідність закріплення у міжнародному контракті купівлі-продажу моменту переходу права власності на придбаний товар. Отож, Віденська конвенція містить лише такі загальні положення щодо переходу права власності від продавця до покупця. А так, відповідно до статті тридцятої, продавець зобов'язаний поставити товар, передати документи, що стосуються його, та передати право власності на товар відповідно до вимог договору та цієї конвенції. Для захисту ж інтересів вітчизняних покупців необхідно чітко прописувати момент переходу права власності на товар, особливо, власне, у міжнародних договорах купівлі-продажі, у яких застосовуються умови Інкотермс та умови оплати, наприклад, відстрочка платежу та оплата за умови реалізації. У договорах же, укладених на таких умовах, момент переходу ризиків та момент переходу права власності на товар можуть не співпадати. Продавець буде зацікавлений передати покупцю усі ризики, а право власності лише після повної оплати за товар в обумовлені договором строки. Покупцю ж, у свою чергу, вигідно, аби, аби право власності на товар переходило до нього раніше повного розрахунку за товар, за товар із продавцем. Оскільки, згідно з усіма термінами правил Інкотермс, покупець повинен заплатити узгоджену ціну навіть тоді, коли товар втрачено перевізником або ж експедитором і не переданий у власність покупцю. В цьому, власне, і полягають ризики покупця по оплаті узгодженої ціни за товар та додаткових витрат, що пов'язані з поставкою товару. А йдемо далі. Структура міжнародних комерційних контрактів. А, власне, досить логічно, що на першій сторінці контракту вказується його реєстраційний номер, місце і дата підписання.
Проте вказівка місця підписання має досить велике значення з точки зору визначення того, право якої країни може бути застосовано до контракту, якщо будь-яке питання не врегульовано прямо в контракті. І якщо ми говоримо за практичну сторону цього питання, то досить нерідко в якості місця підписання вказується саме місто Київ, навіть якщо фактично контракт підписувався за кордоном. І в результаті цього зростають шанси на користь того, що юрисдикційні органи в якості застосованого права буде визнано саме українське право. А, так, власне, у цьому ж, в цьому ж контексті можна поговорити і про такі базисні умови. Наприклад, найменування товару дається, як правило, відповідно до митної класифікації країни, призначення. В Україні це, наприклад, в якості такої виступає рішення Президії Торгово-промислової палати про затвердження інструкції про порядок визначення країни, походження товарів або послуг, оформлення та засвідчення сертифікатів відповідних форм. Наступною, наступним складником структури міжнародних комерційних контрактів є безпосередньо ціна товару. Отож, ціна товару є істотною умовою контракту і може виступати в кількох видах. Це, це може бути тверда ціна, яка вказується в контракті і не підлягає зміні протягом усього терміну дії контракту, та, власне, змінна ціна, яка вказується в контракті і не може піддаватися відповідному коригуванню в разі зміни ціноутворюючих факторів, наприклад, заробітної плати, вартості сировини і устаткування з виробництва товару в період дії контракту. У контракті зазвичай обумовлюються і межі відхилення фактичної ціни від контрактної в ту або іншу сторону. Наприклад, практика свідчить, що це в межах п'ятнадцять відсотків. Також це може бути, це може бути ціна з подальшою фіксацією, яка не вказується в контракті, а визначається відповідною котировочною ціною товару на момент виконання контракту. Ціни, ціни котирування цінами виступають довідкові ціни, які публікуються в прейскурантах, бюлетенях та інших періодичних виданнях. Реальні ж ціни виявляються нижчими довідкових. А ціни статистики міжнародної торгівлі розраховуються як загальна сума і виручена від продажу окремих товарів поділена на їх кількість. І це є біржові ціни, це є реальні ціни операцій, які здійснюються на біржі в той чи інший момент. Наступним структурним елементом це термін поставки товару. Він вже вказується або у вигляді конкретних дат, або квартальні, піврічні, річні, або у вигляді періоду часу з дати підписання контракту. Щоб уникнути суперечок, щоб уникнути, щоб уникнути суперечок, в контракт, звичайно, вводяться чітке формулювання про те, що вважається датою поставки товару. Наприклад, датою поставки вважається дата штемпеля на залізничній накладній прикордонній станції, на якій товар передається залізницею країни-продавця залізниці країни-покупця. А також необхідно зробити застереження про те, чи допускається дострокова поставка. Покупцеві ж важливо знати час фактичного відвантаження товару, аби він міг подбати про приймання товару. Для цього в контракті зазвичай передбачається обов'язок продавця сповістити покупця про вироблене, про про вироблене відвантаження товару. Обов'язок висилки повідомлення про відвантаження випливає в ряді випадків з торгових звичаїв, тобто навіть якщо вона не передбачена контрактом. Міжнародна практика знає і такий спосіб позначення терміну, як негайна поставка. Фактично це означає, що поставка повинна бути здійснена протягом чотирнадцяти календарних днів з моменту укладення контракту. Наступним структурним елементом це є те, що положення контракту про умови розрахунків складається з урахуванням приписів міжнародних договорів і діючих норм національного законодавства. А вказується форма страхування валютного ризику, форма розрахунків, наприклад, банківський переказ, інкасо, акредитив, відкритий рахунок, вексель, чек і форма кредиту, банківський або ж комерційний, якщо він надається. У контракті повинні бути чітко зафіксовані умови платежу по кредиту. У ньому також вказується проти компле-, проти комплекту яких документів здійснюється платіж. Наступним структурним елементом це є штрафні санкції. Для підвищення відповідальності сторін за виконання прийнятих на себе зобов'язань в умовах контрактів зазвичай передбачаються штрафні санкції. Разом з тим, штрафні санкції не повинні мати на меті такий руйнівний характер. І, як свідчить практика, загальна сума штрафу обмежується від восьми до десяти відсотків вартості просроченої партії. Необґрунтована жорстокість санкцій покупців часто викликає відповідну реакцію продавців. Вони просто закладають можливі штрафи в ціни. Наступним елементом це відшкодування збитків. Включення до контракту положень про санкції не знімає питання про відшкодування збитків. Це питання, якщо воно не врегульовано в контракті, вирішується відповідно до права саме тієї або іншої країни, яке може застосовуватись до цього контракту. До цього контракту. Наступним елементом це є страхування. Отож, проблема відшкодування збитків тісно пов'язана зі страхуванням. Вказівка в контракті базисних умов визначає і обов'язки сторін по страхуванню. Так, наприклад, за умовами ФОБ, Free on Board, експортер страхує вантаж при транспортуванні до порту і навантаження в порту до навантаження його на борт судна. Подальша ж турбота про страхування визначена на покупця. І останнім, проте є не менш важливим пунктом, це порядок вирішення спорів. Отож, порядок вирішення спорів між сторонами регулюється арбітражним застереженням, яке містить домовленість сторін про передачу спорів на розгляд в арбітраж, або ж якщо сторони погоджуються і визнають юрисдикцію якогось судового органу. Так. Наступне питання, це є останнє, але не менш важливе, це є колізійні прив'язки у сфері правового регулювання міжнародної купівлі-продажу. І важливим аспектом міжнародного правового регулювання купівлі-продажу є визначення впливу колізійних норм на порядок укладання та виконання договорів купівлі-продажу. Дана теза обумовлена тим, що сторони договору купівлі-продажі виступають резидентами різних країн.
І під час дослідження було виявлено такі колізійні прив'язки. Перша колізійна прив'язка називається закон місця вчинення угоди. Даний закон виступає основною колізійною прив'язкою визначення форми міжнародного договору купівлі-продажу, має імперативний характер та полягає в наступному. Відносини сторін у питаннях форми угоди підпорядковуються праву держави її укладання. А наступна колізійна прив'язка – це є закон місця вчинення останньої дії. Дана колізійна прив'язка знайшла, знайшла своє відображення у національному законодавстві різних країн у вигляді нормативного закріплення такого різновиду колізії, як місце вчинення останньої дії, тобто такої, без якої сам контракт вважається неможливим або ж неіснуючим. А наступна третя колізійна прив'язка – це автономія волі учасників договору. Ця прив'язка отримала своє закріплення та розвиток у міжнародному у у нормативно-правових актах міжнародного характеру та законодавстві більшості держав та, власне, передбачає можливість сторонам, можливість сторонам міжнародного договору купівлі-продажу підпорядковувати його зміст обраному ними компетентному правопорядку. Наступна колізійна прив'язка – це є закон найбільш тісного зв'язку. В профільному закону України про міжнародне приватне право, а саме стаття тридцять друга, чітко закріплює, що зміст правочину може регулюватись правом, яке обрано сторонами, якщо інше не передбачено законом. А у разі відсутності вибору права до змісту правочину застосовується саме те право, яке має найбільш тісний зв'язок із правочином. І остання колізійна прив'язка, проте не менш важлива, це є закон держави-продавця. Ця прив'язка передбачає застосування до визначення змісту міжнародного договору купівлі-продажу права держави, резидентом якої є продавець, тобто на території якої знаходиться основне місце діяльності або ж торгового облаштування продавця, або місце його проживання. На цьому все. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, Максиме, за таку гарну доповідь. Я бачу, у нас є одразу до вас питання. Софія, прошу.
Е, Так, перш за все, дякую за таку змістовну, переконливу і актуальну доповідь. В мене є питання, е, чи існує в доктрині саме американського права поняття автономія волі під час укладення договору такого міжнародної купівлі-продажу товарів? Якщо так, то яке воно має співвідношення з законом України про міжнародне приватне право? Дякую.
Угу. Та, та, дякую вам за це питання. Насправді дуже добре, що ви звернули увагу саме на цей аспект, тому що з часом контрагенти з США, їхня кількість все збільшується і збільшується. І я хотів би тут навести приклад безпосередньо з США. В США є, є такий нормативно-правовий акт, який чітко закріплює, ну, він називається «Звіт правил про конфлікт законів», і він чітко закріплює, що право держави, обране сторонами, буде застосовуватись для вирішення спірного питання, якщо це питання може бути вирішене, і сторони в договорі прямо віднесли його до вирішення саме цим правом.
Але як без винятків та як, як без виключень. Тут є виняток, який стосується безпосередньо автономії волі. Обране право, воно не може бути застосованим, якщо ж держава обраного права не має суттєвого зв'язку ні зі сторонами, ні з договором і не має іншої розумної підстави для застосування саме в цьому договорі. Якщо ми говоримо за Україну, то профільний закон, а саме закон України про міжнародне приватне право, стаття п'ята, чітко вказує, що от у нас існує таке поняття, як автономія волі, і сторони договору можуть обрати будь-яке право, право будь-якої держави. Тобто у нас в Україні це жодним чином не обмежується. Єдине, що може бути присутнє питання застереження про публічний порядок. От, але у нас право, яке обирається відповідно до автономії волі, воно може бути обране будь-якої держави. А в США, як ми можемо бачити, що там, там, там необхідно, щоб це право мало хоча б який-небудь зв'язок з цим договором. Дякую.
Угу, дякую. Чи є ще? Так, Антоніна Євгенівна.
Угу. Дуже дякую, Максим, за таку е, цікаву доповідь. Так, у мене от питання. Ви назвали багато е, компонентів, так, з яких має складатися договір купівлі-продажу товару, так? А які з них істотні умови, без яких договір неможливо укласти?
А, так, так, дякую. Істотні умови – це є відомості щодо ціни, це є відшкодування збитків і мало б бути відомості про товар.
Так, я зрозуміла, гаразд. Добре, е, і таке, Максиме, я ще хотіла запитати, ви там в презентації писали міжнародно-правові акти.
Угу.
Таке, так, поділ. Ну, на мій погляд, це таке дуже рідко вживане, ну, максимально рідко вживане поняття, так, тому краще, мабуть, його не застосовувати, тому що, ну, міжнародний договір, міжнародний звичай, так, акти м'якого права, а міжнародно-правових актів, ну, напевно, немає таких, так, то більше до національного права.
Угу. Угу. Угу.
Це таке просто е, зауваження, яке мені так врізало в ухо, ну, але, можливо, я, це моє щось таке, так?
Угу.
<laughs> Дякую.
Добре, дякую, врахую.
Угу.
Михайло Ігорович, можна і мені пару слів вставити, та?
Так, Вікторія Анатоліївна, прошу.
Ага. Максиме, ви мене вбили, просто застрелили в голову, прямий постріл. Я вас чому вчила? Це що за міжнародні нормативно-правові акти? Це де таке взялося? Антоніна Євгенівна, вам не здалося. <laughs> Такого немає в природі, не існує. Що тут таке взагалі? Поділив він.
Е, нор... Так, е, нормативно-правові акти міжнародного характеру.
Не буває таких, Максим.
Все, що ви називаєте, це міжнародні договори, конвенції ваші і так далі. Це що, нормативно-правові акти? То з яких таких пір так стало? Така біда на нас напала. <laughs> Це все міжнародні договори.
Добре.
І не можна це все валити в кучу і називати нормативно-правовими актами. Вони такими не є. Це зовсім різна правова природа в них.
Угу.
Міжнародні договори – це коли сіли дві держави і домовилися, або сто дві держави. І це їхня воля, розумієте? А нормативно-правовий акт – це коли сів законодавчий орган і сам вигадав закон, розумієте, затвердив його. Зовсім інше різні способи їх утворення. І тому зовсім інакше вони діють.
Угу.
Так що не, не треба все це плутати. Це по-перше.
Добре.
А по-друге, назвав доповідь «Колізійне регулювання», а в результаті про колізійне регулювання аж один слайд зробив в кінці. Я сижу і думаю, ну згадає він все-таки, що в нього колізійне регулювання було чи ні? Згадав.
Плавно підійшов до питання.
Так, так, <laughs> так. Запам'ятовується останнє. Тому
Чи є ще в когось питання? Якщо питань немає, Максиму, ми вам дякуємо.